Язик його переміг. Володимир Литвин таки підписав мовний закон. Вже сьогодні документ направили до президента. Про це повідомляє прес-служба парламенту. Ще по обіді Литвин запевняв, що вибору депутата йому не залишили. Забракували і постанови про скасування документу, і його правки. Тому автограф на мовному законі тепер просто його обов'язок. Про це каже Конституція і регламент Верховної Ради. Водночас спікер зареєстрував інший законопроект про порядок застосування мов в Україні, а президенту запропонував розвивати українську як єдину державну. Нагадаю, підпис на мовному законі Литвин обіцяв поставити лише за кілька днів після того, як президент скаже своє слово. Та вже надвечір, вочевидь, перестрибнув через себе.
Якщо йти знову ж таки суворо за законом, я б мав це зробити вчора. Якщо читати прямо Конституцію, то там написано, що підписує і невідкладно направляє на підпис президенту України. Якщо статтю 148 читати, якщо не підтримані пропозиції про скасування прийнятого рішення, то треба підписувати цей закон.